Горіти для Бога – чудове бажання, та часто бажанням лишається все. Коли це стремління життям твоїм стане, тоді лиш для Господа плід принесеш. Минають літа, і про кожну хвилину, що дарма прожив на земній марноті, так гірко заплачеш ти, Божа дитина, як глянеш у Господа очі святі. Заплачеш, як міг ти багато зробити за довгі літа, що Бог дарував, міг кожну хвилину для Бога горіти, але не горів, а щодня дотлівав. Отам міг стареньку сестричку відвідать, та в клопотах день непомітно злітав, та міг би про милості Божій засвідчить, але засоромився й тихо змовчав. Як соромно буде, коли браття сестри, що в праці горіли, одержать вінці, ти ж тільки по милості Божій спасешся, немовби з вогню обгорілій красі. Сьогодні до нас наш Ісус ще говорить, Він любить і терпить, і терпляче жде, щоб наші діла не були із соломи, бо спробує Бог твоє діло з вогнем. Горіти для Бога, в любові згоріти, це крапля лиш того, що Він нам віддав, щоб там у раю ми могли вічно жити, у муках за нас на хресті умирав. Горіти для Бога – чудове бажання, хай стане воно головним до кінця. Тоді ти життя проживеш недаремно, і з рук Ісуса одержиш вінця. Амінь.